Доброго дня, мої маленькі друзі! Зимовий холод за вікном, і падають сніжинки, і чарівні стоять кругом прикрашені ялинки. На них гірлянди, ліхтарі чудовим світлом сяють. В цей час дорослі і малі чудес і див чекають. Яке ж це свято? Ну, скажіть. Звичайно, Новий рік. Новий рік – це чарівне свято, котре з нетерпінням чекають і дорослі, і діти. Це сімейне свято, і кожна родина відзначає його по-своєму. Особливо його чекають малята, адже саме для них під ялинкою з'являється купа цікавих подарунків та різних смаколиків. Діти, а скажіть, будь ласка, яке дерево ми будемо прикрашати на Новий рік? Так, це ялинка, довгоочікувана гостя, що потрапляє до нашої оселі лише раз на рік. Малята, а давайте розглянемо ялиночку, яку будемо прикрашати. Ялиночка яка? Лісова, засніжена. А ще яка? Зелена, пахуча. А ще яка буває ялиночка? Колюча, пухнаста. А коли її прикрашають, вона стає зовсім іншою. Ось погляньте, ялиночка яка? Святкова, різнокольорова. Якою ще може бути ялиночка? Казкова, блискуча. Тож почнемо прикрашати. А як же ми будемо її прикрашати? Давайте поміркуємо. На ялинці висять не часник, не цибульки, а скляні, сяючі, кругленькі кульки. Не забув на ялиночку повісити син паперові барвисті стрічки. Серпантин. На ялинці не чашка, не ложка, не горщик, а сріблястий і довгий виблискує дощик. Видивляючись в кульки, немов у люстерко, на ялинці висять шоколадні цукерки. Я б сніжку на ялинку повісила б радо, та кладу замість нього на гілочки вату.
Ось розвішане довге, яскраве, іскристе, з намистинок дрібнесеньких, гарне намисто. Так, діти, з цим завданням всі гарно впоралися. А зараз пропоную розглянути малюнок. Хто зображений на малюнку? Що вони роблять? На малюнку зображені діти. Вони прикрашають ялинку. Давайте розглянемо, якими іграшками діти хочуть прикрасити ялинку. Це кулька, це свічка, це бант, це шишка, дзвоники, зірка та сніжинка. Щоб прикрасити ялинку, нам треба здогадатися, про яку іграшку я веду мову. Він великий, зав'язаний, атласний, червоний. Це бант. Вона овальна, синя, блискуча, зовсім як справжня. Це шишка. Вона зелена, кругла, крихка. Це кулька. Вони золотаві, металеві, дзвінкі. Це дзвоники. Вона блакитна, легенька, тендітна. Це сніжинка. Вона довга, смугаста, воскова. Це свічка. І в нас іще залишилася зірка. Діти, разом з дорослими розкажіть, яка вона? Ось ми і прикрасили нашу новорічну ялиночку. І тут до нас прибіг котик. Він, напевно, теж захотів погратися. Скажіть мені, яку іграшку сховав котик? Котик сховав дзвіночки. А тепер якої іграшки немає? Це шишка. А тепер яка іграшка зникла? Це бант. А тепер чого немає? Немає свічки. А яку іграшку тепер сховав котик?
Котик сховав сніжинку. А тепер що зникло? Це зірка. Діти, котику дуже сподобалося з вами гратися біля красуні ялиночки. Ось і підійшло до кінця наше заняття. До побачення, малята! Ростіть великі і будьте здорові!